Вітаю вас на моєму каналі. Давно нічого не записувала, бо якось не було натхнення. То якісь справи, то відрядження, то відпустки. Так, так все не складалося. Ось сьогодні зранку вирішила записати відео. Ну, хочу трошки розповісти про себе. Звати мене Олена. Я з родиною, з чоловіком і з двома доньками знаходжусь у Німеччині вже три роки. Як почалася війна, ми виїхали з міста Харків з маленькою дитиною, якої було п'ять місяців. Зараз їй вже три з половиною рочки. Старшій доньці вже двадцять два рочки. Дуже великий контраст між ними. Ну, різниця у віці я маю на увазі. Ну, так склалося життя. Ну і е, знаходять, будучи тут у Німеччині, розумієш деякі речі, сумуєш за домом. І ось нарешті ми зібралися повертатися додому. Е, недавно ми були у відпустці, їздили в березні в Харків е, зі старшою донькою, але м, там все ж таки не дуже спокійно. Летять бомби, летять снаря... ракети, летять шахеди. Але вже нема, як то кажуть, бажання, не хочу казати сил, <laughs> бо це неправильно, треба триматися. Нема вже бажання залишатися в Німеччині. Хоча в нас тут ми всім забезпечені, ми сюди приїхали як біженці. Нас всім тут забезпечили, дали житло, є їжа, є одяг, базова безпека є. Але все одно, як то кажуть, в гостях гарно, а дома краще. Бо тут <laughs> я себе не знаходжу, бо на початку ще я хотіла себе знайти, мову вивчити, щоб розуміти. Ну, оскільки в мене маленька дитина, курси мені не давали, поки їй не виповнилося три рочки. Ми чекали, чекали. А потім, коли їй вже виповнилося три рочки, вже е, вже не я, я вже і не хотіла до того часу, коли прийшов цей час. Я вже розуміла, що тут залишатися я не хочу назавжди, що я тут е, тимчасово пережидаю ситуацію, поки закінчиться війна, вона все не закінчується і не закінчується, а додому вже просто не в моготу, як то кажуть. Ну, ось так, трошки про себе. Може, потім, якщо вам буде цікаво, пишіть мені в коментарях, я вам зроблю огляд житла, яке тут нам, ну, яке ми самі тут знайшли, скажімо так, за допомогою добрих людей. І якщо вам буде цікаво, щоб ви могли зробити якісь висновки, я можу зробити такий огляд. Напишіть, будь ласка. Зараз я сиджу ось на балкончику, покажу трошечки. Тут у мене ось квіточки ростуть. Я їх тут, це вже тут посаджала. Ось із цього боку. Ось вони такі. Тут у мене квіточки. Це вид з балкону. Там дитячий майданчик біля дому. Ну, в цілому непогано, спокійне містечко. Але я не знайшла тут себе. Хоча я завжди, в мене ніколи в житті не було такого, щоб я не могла чимось себе зайняти. У мене завжди було заняття, завжди в мене не вистачало часу. Але тут якось енергетика друга, мабуть, не знаю. Якось <laughs> останнім часом я, я, я собі кажу, я в якійсь затяжній депресії. Тому вирішили поїхати, спробувати, як там буде. Якщо звикнемось, то буде добре. Якщо не звикнемось, ну, подивимось, що далі. І ми в своєму житті переїжджали не одноразово, тому нам не привикати. Але то був наш вибір. А сюди в Німеччину ми попали не за своїм бажанням, а вимушено. І якось наша вільна душа українська цього не сприймає. Ну, у чоловіка це більш-менш по-іншому, він більш, може, пристосовуються, а я якось не дуже. Ну, чоловік такий, ну, що він каже, я можу ще тут залишатись, а, а я не хочу. Донька старша теж не хоче, хоча діти її віку е, знайшли тут себе і, е, і хто, багато хто хоче залишитися. Ну, різні люди. Є такі, що як ми пережидають, а є такі, що хочуть залишитися, інтегруватися. Е, ну, а ми додому. Я у березні, коли їздила, вже посадила розсаду. У нас там будинок частний. Я посадила приватний будинок, вибачте. Я посадила там вже розсаду. Буду її саджати, буду саджати город. У нас ділянка шість соток з будівлею. І буду саджати, буду рослинки хочу саджати. У мене там клумби. Я ще до війни посадила хвойні, декоративні такі деревця маленькі. І вони вже підросли за три роки. Я планувала там навесні двадцять другого року доробляти ті клумби, робити між ними доріжки. Але не склалося. І воно все на мене там чекає, кучу назбиралося різних справ, інших теж. Тому, тому треба поїхати хоч на деякий час. Я дуже цього хочу і, мабуть, в мене натхнення з'являється, бо я знаю, що я вже скоро, ось в травні, поїду додому, буду саджати все там, буду пити каву на веранді, буду щось міняти. Я хочу там, ми ще хотіли і до початку повномасштабної війни на, навесні там робити, нам потрібно було, ну, косметичний, можна сказати, ремонт у ванній кімнаті, там трошки міняти каналізацію, плитка там у нас потріскалася, раковина, ванна вже застаріла. Ну, так, поміняти, не всю плитку перекладати, на стінах не буду, а, на полу там. Ну, я покажу, відеогляд зроблю, як це буду робити. І е, плани там, ну і так, по ремонту щось іще. Буду робити огляди, е, показувати, кому цікаво, слідкуйте. Ось, а зараз збираємо речі, я вже відправляю деякі посилки, бо з дитинкою буде важко мені вести всі речі, а за три роки теж речей назбиралося. Як то кажуть, барахлом обростаєш швидко.
Ну, ось так трошечки поспілкувалася, розповіла. Далі буду ще знімати, розповідати. Якщо вам цікаво, слідкуйте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну, а зараз буду, мабуть, закінчувати, побіжу, треба дитинку годувати, бо вона там, <laughs> чую, вже кричить уже в квартирі, мене кличе. Ну, ось так. Бажаю всім гарного дня, мирного неба над головою, обов'язково, щоб закінчилась якомога швидше війна, а не просто закінчилася, а щоб настав справедливий мир для нашої країни. І ми нарешті змогли жити в мирній Україні. Всім гарного дня! Пока-пока!